Української делегації в Сполучених Штатах. Я вам вже розповідав, що вони там зустрічаються. Це прем'єр-міністрка Свириденко, там є Рустем Умеров, секретар Ради національної безпеки і оборони, міністр фінансів Марченко, міністр економіки Соболєв. Тобто там така посилена, скажімо, делегація. Знову ж перший заступник міністра закордонних справ Кислиця, звісно, що посол України в Сполучених Штатах Оля Стефанішина, ну і, звісно ж, Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Значить, ця делегація зараз проводить зустрічі. Там я вчора говорив про те, що вони зустрічалися з компанією, яка виробляє томагавки, виробляє винищувачі F-16, проводили інші зустрічі і бесіди. Звісно, там дуже багато говориться про енергетику, що нам робити, як ми будемо діяти, в тому числі енергетику, про Запорізьку атомну електростанцію, як має діяти, як Сполучені Штати необхідна їх підтримка, бо Росія – це звичайний ядерний шантаж, який вони влаштовують. Звісно, говорили там про, і будуть продовжувати говорити про санкції, про заморожені активи, про оцю всю підтримку, економічний тиск, в тому числі через енергетичні закупівлі енергетичних носіїв третіми країнами. Звісно, про це все я розмови. І, звісно, все це йде ще підготовка до <clears throat> наступного приїзду, який відбудеться завтра, Володимира Зеленського і зустрічі Дональда Трампа в Сполучених Штатах. Здається, Зеленський прилітає сьогодні в Сполучені Штати, зустріч відбудеться завтра. І оце все якраз делегація готує цю зустріч, підготовка відбувається. Ну і, звісно, говорять про бойові дії, будуть говорити про ракети «Томагавк», звісно, про передачу, про підтримку іншої. Сполучені Штати зараз абсолютно конструктивно налаштовані продавати зброю країнам Європейського Союзу. Вони передають НАТО, а НАТО безпосередньо передає вже Україні, щоб ми воювали цією зброєю і всім іншим необхідним. І тут якраз Сполучені Штати зайняли таку дуже активну, проактивну і конструктивну позицію в цій історії. Але крім того, що зброї, звісно, буде говоритися про потенційний мирний трек, як це буде відбуватися, як до нього змусити Путіна і всю Російську Федерацію, цю терористичну організацію. Все це буде проговорюватися. Більш того, Трамп вийшов з заяви, говорить про те, що Україна хоче піти у наступ. От чергові заяви, розумію, що це треба робити без заяв, але я розумію також, що це сигнал до Путіна, що кожен така заява подібна відносно України, відносно Російської Федерації, від Трампа це заяви до, скажімо так, завуальовано, ну, фактично нічого завуальованого немає, ми оце зрозуміємо з вами все це, що це запрошення до перемовин, що давай вже там одумайся і сідай за стіл, будемо розмовляти, як цю страшну війну будемо завершувати.